Окей. Я надзвичайно радий нагоді вітати сьогодні в Києві мою колегу, подругу Анналену Бербок, міністра закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. Анналена, дякую за це рішення приїхати зараз в Київ. Це дуже своєчасно і важливо. Не буду приховувати, що основна тема наших переговорів сьогодні – це збільшення та пришвидшення постачань озброєнь для України. Цієї осені розраховуємо отримати першу надсучасну німецьку систему протиповітряної оборони «Іріс» або «Айріс». Я також не міг не згадати останню ініціативу, так званий план «Леопард», яка з'явилася в німецькому просторі, і наголосив дійсно на важливості постачання з Німеччини танків цього типу. Ми не бачимо жодних перешкод для цього, <clears throat> але до тих пір, поки це рішення буде ухвалене, я звернувся до колеги з пропозицією, щоб Німеччина надала Україні боєприпаси для артилерійських систем. Це те, що ми потребуємо на фронті. Це рішення не таке складне, як <clears throat> технічно навіть складне з точки зору постачання танків, але боєприпаси, артилерійські боєприпаси зараз здатні суттєво підсилити <clears throat> наші наступальні можливості, і це допоможе нам звільнити нові території і зберегти життя людей. Навесні, ви всі пам'ятаєте, я звертався до партнерів із закликом «Зброя, зброя і зброя». Тоді мене почули, і я дуже вдячний, в тому числі Німеччині, яка тоді ухвалила рішення про постачання певних видів озброєнь. Зараз я хочу трохи змінити наголос і сказати, що заклик України сьогодні звучить графік, графік і графік. Графік у постачанні зброї. <clears throat> Кожного дня в Україну повинні надходити нові види озброєнь і амуніція до них. Це запорука перемоги. А перемога України – це припинення війни. А припинення війни – це вирішення величезної кількості проблем, з якими зараз стикається Європа. Розраховуємо на допомогу Німеччині в цьому питанні, і я, до речі, дуже вдячний Анналені, тому що за її готовність працювати над цими питаннями. <clears throat> Війна триває вже майже 200 днів, і попереду зима, час випробувань, коли нам всім потрібна солідарність один з одним. Путін вважає, що енергетичний шантаж – це його останній шанс зламати Європу, а після цього зламати Україну. Для всіх вже очевидно, що Росія зірвала маски, перекрила труби, пропаганда російська працює наповну, намагаючись розхитати європейську демократію. Я переконаний, що стоячи пліч-опліч один з одним, допомагаючи один одному, ми зірвемо план російського президента з розхитування Європи. Це в наших силах, але ми повинні залишатися об'єднаними. Окрема тема нашої розмови сьогодні, окремі теми, на яких я хочу зупинитися, це членство України в Європейському Союзі та створення трибуналу для переслідування російського керівництва за вчинення злочину агресії. Ми детально обговорили питання трибуналу, і наші юридичні радники продовжать працювати <clears throat> над тим, щоб знайти оптимальний формат його створення. Що стосується членства в Європейському Союзі, то для мене було надзвичайно важливо сьогодні почути від своєї німецької колеги, що Німеччина виступає за швидкий поступ України на шляху до членства в ЄС. І у цьому зв'язку я прийняв пропозицію Анналени, і ми домовилися про започаткування проєкту між Міністерствами закордонних справ Німеччини та України, в рамках якого Німеччина буде конкретними ресурсами і можливостями зміцнювати, скажімо так, як сказати, capacity українською, зміцнювати інституційні можливості Міністерства закордонних справ у питанні європейської інтеграції. Це зробить наш шлях до ЄС іще швидшим. Тому дуже дякую. Ну, наостанок, звісно, вже торкаючись Європейського Союзу, ми проговорили загальну ситуацію в Європейському Союзі і, зокрема, ухвалення восьмого санкційного пакету. Я наголосив на тому, що зараз цей пакет повинен бути ухвалений і якнайшвидше. Тому будемо рухатися саме в цьому напрямі. Дякую за увагу. З задоволенням передаю слово Анналені.
Aufmerksamkeit und ich überleite das Wort an Annalena.
Дорогий Дмитро, мій колега, мій вже близький друг, можна сказати, я хочу тобі подякувати за такий теплий прийом цього разу у такому дощовому Києві. І я всі чотири візити неможливо порівняти між собою.
2021 eigentlich 2 plus 2 Besuche.
Це були 2 плюс 2, починаючи з
Nämlich zweimal vor dem 24. Februar in der Zeit des Bangens und der letzten Hoffnung auf Frieden und zweimal danach in der schrecklichen Gewissheit des Krieges und des unsäglichen Leids, das die Ukraine nun seit einem halben Jahr mit sich trägt.
вересня 2021 року, 2 до 24 лютого і 2 візити після того, після 24-го, коли ми всі просто були в жаху від того, що відбувається. І те, що в цьому жаху живе Україна вже півроку.
Lieber Dmytro, wenn ich heute in Kiew bin, auf der Konferenz, aber heute eben hier auch vor Ort, dann spüre ich neben all der Trauer über das Gräuel, das Russland über dein Land, über deine Landsleute gebracht hat, nach wie vor einen großen Anteil von Mut und von Kraft.
Я сьогодні в Київ приїхала відвідати конференцію і подивитися все на своїми очима. І я бачу я відчуваю твою глибоку горе через те, що такі жахи Росія принесла твоїй батьківщині, але я відчуваю також багато
Ich bin zutiefst beeindruckt, wie die Ukrainerinnen und Ukrainer selbst in dieser schwersten Stunde vermocht haben, die Hoffnung nicht zu verlieren und weiter zu kämpfen, nicht nur für ihr Land, sondern für uns gemeinsam in Europa.
мужності, відчуваю велику силу. Я просто захоплена тим, що українці не втрачають свої сподівання, свої надії і продовжують боротися не тільки за свою країну, а й за всю Європу.
Diese Hoffnung auf Freiheit, auf Frieden und auf ein Leben in Demokratie als Teil unserer gemeinsamen europäischen Familie werden wir weiter kraftvoll unterstützen, und zwar solange ihr uns braucht.
Це сподівання на свободу, мир і життя у демократії. Це є ми будемо розглядати вас як частину європейської родини і будемо підтримувати стільки, скільки це є потрібним.
Das bedeutet ganz konkret, du hast es bereits ausgeführt, dass wir die Ukraine weiter mit Waffen beliefern werden, weiter mit schweren Waffen liefern werden.
І це конкретно ти вже пояснив це тільки щойно. Це означає, що ми будемо постачати важке озброєння Україні на останньому тижні.
Letzte Woche haben wir ein modernes Ortungsradar Cobra für die Artillerie geliefert, dazu weitere Flugabwehrpanzer wie Gepard.
Ми передали сучасний радар «Кобра» для знаходження артилерії, потім і
Sehr bald wird dann ein modernes Flugabwehrsystem IRIS-T dazukommen und zwei weitere sind in der Produktion.
також системи «Гепард». І ми до цього будуть додаватися і ще дві, ще системи протиповітряної оборони, дві зараз знаходяться
Zudem werden wir schweres Gerät zum Aufbau von Brücken und auch für die Winterausrüstung auf den Weg bringen. Aber ich höre natürlich, lieber Dmytro, dass wir getragen von den guten Nachrichten der letzten Tage und der letzten Stunden eben weiter diese Unterstützung brauchen.
в виробництві. І крім того, ми будемо надавати зимовий одяг і зимове оснащення. І я дуже радий, що рада була, що ви почули дуже добрі новини, позитивні новини в останні тижні, в останні дні.
Und deshalb sprechen wir intensiv innerhalb der Bundesregierung, wie wir unsere Unterstützung entlang eurer Bedürfnisse und Bedarfe und der jeweiligen Lage weiterentwickeln können.
І ми будемо підтримувати. І федеральний уряд хоче, щоб наша підтримка повністю відповідала вашим потребам і розвитку сучасної ситуації.
Wir haben das getan mit Blick auf die Artillerieunterstützung, mit Blick auf die Panzerfrage.
Ти вже згадав про артилерію, ти сказав також про танки, про боєприпаси.
Und du hast das noch einmal deutlich gemacht, auch mit Blick auf Munition. Wir sind bereits in intensiven Gesprächen auch mit anderen Ländern, um dies aufzukaufen, und wir werden das weiter intensivieren.
Ми зараз проводимо активні переговори з іншими країнами, щоб купити ці боєприпаси, і будемо це інтенсифікувати далі.
Mir hat mein Besuch heute in einem Vorort von
Я сьогодні була у Великій Димерці, і цей візит мені фактично показав, що Україна бореться не тільки за захист, оборону своєї країни. Якщо зараз кажуть у новинах, зараз відвоюється територія, це не тільки територія, це люди, які нарешті звільнені. Там йдеться не про землю, а про життя людей. І таких місць в Україні дуже багато. На цій території живуть старі, молоді, маленькі і великі, і високі, і низькі люди, і це в селах, і в містах. І вони були вимушені місяці виживати у підвалах, тому що вони були під окупацією Росії. Жінок гвалтували, діти не могли ходити на гральні майданчики, тому що вони були заміновані. І міжнародна допомога, а передусім мужність і воля України до українців до волі, що в останні дні були звільнені нові території, і люди отримали своє вільне життя. І тепер ми були у передмісті Києва, я бачила на свої власні очі в Великій Димерці, що танки, їх вже немає, щастя, тут у селах, тут не, що вони не російські танки, але це не означає автоматично безпеку людям у цих місцях, тому що ці місця, ці території, вони були також дуже сильно заміновані. Ми побачили на такому місці, там просто поля, там зростає врожає, але всі вулиці, всі ґрунтові дороги, вони заміновані. І тому дуже важливо чітко підкреслити, що замінованій країні не може працювати відбудова. І тому, крім постачання зброї, ми хочемо надавати вам підтримку у розмінуванні. Міни, які залишила російська сторона, це не тільки міни на вулицях, на дорогах, а це свідомо закладалися міни, щоб вбивати дітей. У приватних людей просто вкладалися міни в іграшки дітей у приватних квартирах. І тому Німеччина допомагає Україні очистити свою територію від мін російських окупантів. І ми підтримуємо організацію HALO Trust, яка займається саме очищенням територій від вибухонебезпечних предметів і мін. І ти вже згадав, що йде зима, і наступні місяці мають вирішальне значення не тільки з погляду воєнних дій. Наступні місяці Будуть так грати вирішальну роль для того, щоб у відбудові, щоб підготувати звільнені території, підготувати якомусь мірою до зими. І потрібно, давайте разом подивимося, що вам потрібно, які було зруйновано лікарні, школи, де немає дахів. І ми там з німецького боку будемо дуже прагматично допомагати повернути життя у звільнені села і міста. Дорогий Дмитро, наша Росія порушила фундаментальні правила і міжнародного права. В націоналістичній країні Путін залишається абсолютно ізольованим, і він програє майбутнє. І тут треба згадати також атомну станцію, Запорізьку атомну станцію, тому що на ній зберігається російська зброя, і це із такої великої небезпеки, атомної небезпеки робиться є така свого роду зброя. І можна тільки подякувати Богу, і ми хочемо подякувати співробітникам Запорозької АЕС, що ще не сталося найгіршого. І ми тому закликаємо Москву допустити на довгий строк МАГАТЕ на цю станцію і повністю прибрати зброю. Це і Росія має прибрати з території ЗАЕС і передати контроль за атомною станцією, передати єдиному правовому власнику, а саме Україні. І що такі вимоги зараз ми маємо висувати такі вимоги, це все вина і провина, це безглуздя російської війни, і ми не маємо якось поступатися. Це наша відповідальність перед нашою країною, відповідальність перед свободою Європи. Дорогий Дмитро, дякую тобі за сьогоднішній прийом. Я ще раз хочу тобі подякувати за таку чудову співпрацю у такі важкі часи, тому що приїхати зараз в Берлін, то це приїхати як в інший світ. І в Києві, по-перше, дивишся, і все здається таким безпечним, але коли їдеш далі, то бачиш сліди цього насильства, цієї агресії. Я тобі дякую.
Danke Ihnen und die erste Frage der Deutschen Presseagentur.
І я дякую вам. Перше запитання німецька.
Michael Fischer, Deutsche Presseagentur, vielen Dank.
Отже, Фішер, німецька преса-агентство.
Frau Ministerin Baerbock, Sie haben die Erfolge der ukrainischen Armee im Nordosten des Landes erwähnt.
Пані Бербок, ви
Werden diese Erfolge die Bereitschaft der Bundesregierung erhöhen, zusätzliche Zusagen zu machen, was schwere Waffen angeht und konkret zu den Kampfpanzern gefragt?
згадали саме успіхи України у нинішньому контрнаступі на Сході і на півдні, і пан Кулеба казав, що він не бачить більше якихось перепон для постачання танків.
Der Minister Kuleba hat ja gerade gesagt, er sieht da keine Hindernisse mehr. Welche Hindernisse sehen Sie denn noch, diese Kampfpanzer zu liefern? Wann werden Deutschland und seine Verbündeten sich dazu durchringen, diese Panzer zu liefern?
А які ви вбачаєте перешкоди щодо постачання танків з боку Німеччини, з боку європейських країн?
Und Herr Minister Kuleba, <clears throat> wir hatten diese Woche zu Besuch des US-Außenministers, der hier ein Finanzpaket von 2 Milliarden Euro für die Ukraine und für die Nachbarländer zugesagt hat.
І пан міністр Кулеба, до вас приїжджав до вас міністр закордонних справ США, який привіз велику допомогу, великий пакет допомоги в Україні.
Gleichzeitig hat der US-Verteidigungsminister in Ramstein ein Waffenpaket im Umfang von 700 Millionen Euro zugesagt.
І крім того, міністр оборони США в Рамштайні також сказав, що пообіцяв великий пакет допомоги Україні.
Solche Zusagen gab es jetzt heute bei dem Besuch der Ministerin nicht. Sind Sie da enttäuscht?
І ви не маєте таких обіцянь з боку нашої міністерки.
Haben Sie sich da mehr erwartet? Und zu den Kampfpanzern, wie erklären Sie sich das, dass die westlichen Verbündeten die Panzer nicht liefern?
Ви розчаровані, ви очікували такі пропозиції щодо допомоги? І з чим ви пояснюєте, ще запитання, чим ви пояснюєте, чому західні партнери не постачають танків?
Und in welchem Umfang konkret erwarten Sie die Lieferung von Leopard 2 Panzer und zu welchem Zeitpunkt?
І якщо ви сподіваєтесь, то коли можна буде отримати ці танки?
Zu dem Teil Ihrer Frage, der an mich gerichtet ist: Wir liefern ja seit längerem bereits schwere Waffen und wir sehen, dass diese schweren Waffen auch einen Unterschied mit Blick auf die Unterstützung der Ukraine machen.
Ми постачаємо теж важке озброєння вже довгий час, і це є.
Deswegen ist es so wichtig, dass die drei Mehrfachraketenwerfer Mark angekommen sind mit Munition.
І тому дуже важливо, щоб ці зенітні установки, щоб вони приїхали також разом з боєприпасами і також броньовані гаубиці ми також постачаємо, і це найсучасніша західна зброя, яку ми можемо постачати.
Und deswegen ist es auch so wichtig, dass wir weitere Panzerhaubitzen Und das ist ja modernstes westliches Gerät, das wir hier bereitstellen konnten. Da, wo jetzt Schäden zu verzeichnen sind, dass wir diese auch sehr, sehr schnell wieder reparieren können.
І через те, що ми сьогодні розмовляли тим, що їх ми мали дуже швидко відремонтувати, і ці зенітні самохідні установки «Гепард», вони також вже були постачені, ну, тобто вони вже є, і ще 10 буде постачатися.
Auch darüber haben wir heute gemeinsam gesprochen. Auch die 13 Flakpanzer Gepard, wovon 20 vor Ort sind, machen einen Unterschied und wir werden deswegen schnell wie möglich die weiteren 10 auch liefern. Da wir sehen, was das für einen Unterschied gerade vor Ort macht, ist das die zentrale Frage, in der wir uns auch weiter mit unseren Partnern austauschen werden.
І це центральне запитання, як ми будемо продовжувати це робити.
Wir haben bekanntermaßen den Ringtausch zu Beginn angestoßen, auch gerade aus dem Auswärtigen Amt heraus sehr intensiv, weil sowjetische Panzer aus unserer Sicht schneller geliefert werden konnten und schneller zum Einsatz gebracht werden konnten.
Ми хочемо поговорити про це з партнерами. Ми також, наше МЗС, наше міністерство, ми дуже активно починаємо говорити про те, щоб постачати саме радянські ще танки, і ми дивимося на зміну ситуації на місці і відповідним чином змінюємо нашу допомогу.
Das hat jetzt doch einige Zeit gebraucht. Und so wie sich die Lage vor Ort verändert, so schauen wir auch immer wieder unsere Unterstützung an und werden weitere Schritte gemeinsam mit unseren Partnern besprechen. Ich weiß, dass die Zeit drängt. Ich habe hier vor Ort selber nochmal den Eindruck davon gemacht, die nächsten Wochen und Monate werden entscheidend sein.
Я знаю, що у нас тиск часу є дуже великим, і тому що в найближчі тижні будуть вирішувати місяці і роки.
Ви знаєте, коли я був з візитом в Берліні, <clears throat> здається, це був травень місяць, то найбільш Відверта, жорстка і прямолінійна розмова у мене відбулася саме з міністром оборони Німеччини. І мені було що сказати пані міністерці з <clears throat> приводу постачань німецької зброї до України. Я думаю, що тут я згадаю, що я все-таки дипломат і зупинюся в своїх оцінках, але сам факт, я думаю, вам дозволяє зрозуміти нашу позицію. Безумовно, ми вдячні за системи «Гепард», за системи ці «Марс», да, ракетні системи залпового вогню, які нам пообіцяла Німеччина. Ми чекаємо з нетерпінням на систему ППО «Іріс». Тому ми бачимо, що, в принципі, німецький уряд здатен ухвалювати ці рішення. Але це займає дуже довго часу. Я переконаний, що і німецькі танки в результаті будуть поставлятися в Україну. Просто уряду німецькому, і тут я не думаю, що проблема в позиції Міністерства закордонних справ, уряду німецькому потрібен час, щоб пройти еволюцію до ухвалення такого рішення. За звичайних обставин ми були б не проти <clears throat> і могли б чекати. Але кожен день, поки в Берліні хтось думає, радиться, консультується про те, надавати танки чи не надавати, коли надавати «Іріс», в Україні хтось гине через те, що танк не приїхав, через те, що танк не зміг вийти на позицію і підтримати наших військових. Ми не можемо звільняти ще більше територій, тому що танки якраз це зброя наступальна, яка прориває оборону противника. І на танках німецьких ми б заїхали, ми б звільнили набагато більше територій. Тобто, тому я кажу, графік, графік, графік. Ви можете там довго вести дискусії, сперечатися, але кожен день дискусії, сперечання, визначення моделі, що, куди, як – це конкретна смерть людини або втрачений квадратний кілометр території, або нездобутий, незвільнений квадратний кілометр території, які б ми могли звільнити за цієї підтримки. Тому це все пройде. Після того, як Німеччина зробила дійсно революційний поворот і, в принципі, відмовилася від заборони на постачання зброї Україні, я переконаний, що все буде. Але все це займає занадто багато часу. І ми платимо за це занадто високу ціну.
Чому нам не постачаються танки? Ну, насамперед, це колись починалося з того <clears throat> аргументу, зараз не лише про Німеччину, про інші країни також. Колись починалося з аргументу, що якщо ми поставимо вам танки, то це спровокує Путіна. Зараз ми, слава Богу, цього аргументу вже не чуємо. Тому я вважаю, що зараз існує просто якийсь психологічний бар'єр, який треба здолати партнерам і нарешті зробити цей крок. Ми продемонстрували, що ми здатні перемагати російську армію. Ми робимо це за допомогою зброї, яку нам надала, в тому числі надали наші партнери. І тому я ще раз повторюю, що чим більше зброї ми отримаємо, тим швидше переможемо, тим швидше ця війна закінчиться. І ми всі зможемо зосередитися на вирішенні абсолютно інших задач. Дякую.
Маємо також запитання від українських ЗМІ, агентства «Укрінформ» до обидвох міністрів. До міністра Кулеби повідомлялося, що представників України запросять на перший саміт Європейської політичної спільноти 6-7 жовтня у Празі, де буде політична дискусія з питань війни Росії проти України, енергетичної кризи, економічної ситуації в Європі. Які нові можливості для України ви бачите в рамках цього заходу і нового політичного формату? І до пані міністерки Бербок. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль в інтерв'ю німецьким ЗМІ напередодні візиту до Німеччини заявляв про необхідність зміни філософії поставок зброї Україні. І нагадав про анонс постачання «Іріс-Т» і заявив, що Україна могла би зробити замовлення на отримання 12 таких систем для побудови комплексного захисту повітряного простору. Чи обговорюється в Німеччині можливість виробництва цього та інших видів сучасних озброєнь для подальшого продажу Україні?
Ми, безумовно, приймемо запрошення і візьмемо участь у саміті Європейського політичного співтовариства. Це буде нагода донести позицію України не лише до держав-членів, до лідерів держав-членів Європейського Союзу, але й до інших європейських країн, які відносини з якими ми цінуємо. Що стосується взагалі перспектив, і друге, що ми зможемо, друга можливість, власне, це краще відчути, власне, що це за проєкт і куди він веде. Але точно ми розуміємо, що це не є альтернатива європейській інтеграції України, це не буде інструмент, який створить якусь альтернативу до членства України в Європейському Союзі.
Wie bereits gesagt, wird das IRIS-T-System in den nächsten Wochen in der Ukraine eintreffen.
Як вже було сказано, і система ІРИС системи, вони вже будуть, МСТ-системи, вони будуть постачатися в Україні вже найближчі тижні.
Das war eigentlich für ein anderes Land vorgesehen. Wir haben in Gesprächen herausfinden können, dass es an die Ukraine geliefert wird und weitere Systeme, das hat der Bundeskanzler bereits deutlich gemacht, dass wir insbesondere mit Blick auf die Luftverteidigung unsere Anstrengungen weiter erhöhen werden.
Власне, це мала робити інша країна, але і це федеральний канцлер вже сказав, він також чітко підкреслив, що ми будемо підвищувати наші зусилля щодо побудови протиповітряної системи оборони, тобто, але їх потрібно спочатку виробити.
Das heißt, es wird zwei weitere Systeme auch IRIS-T geben. Die müssen aber erst produziert werden. Wir haben der deutschen Minister nochmal deutlich gemacht, dass Zeit hier wirklich essentiell ist und dass diese Produktionshoch betrieben werden muss.
І тут є, вже підкреслюється, що тут час відіграє дуже важливу роль.
Vielen Dank. Die Pressekonferenz ist beendet.
І